Доброго дня, вітаємо вас на каналі Пасіка Нямещуків. Сьогодні одинадцяте травня. Відбираємо, можна сказати, наші перші маточки. Будемо відправляти. От, е, хотів показати, хотів показати трішки е, про наші, нашу працю. А це прошлорічний корм. От, є, є засів, от, помітка є, засів. Ну, не видно, там подекуди тільки личинка, цю ще матку не відбираю. О, матка ходить. Плідна маточка. Все, не турбуємо її. Гарний такий е, сочний нуклеус. Дві рамки обсиджені. Ну, є поменші, ну а ще потім будемо так переставляти. Проводимо, <laughs> скажімо, тест на нуклеуси. Все-таки є вже якісь наработки. Ці нуклеуси наші старі незручні, тому що мала кормушечка. Ці кращі нуклеуси, які робив пасічник, в нього вже майже їх і в наявності немає. Тут кормушечка побільше, на недільку хватає, а то й надовше. От такі стаканчики. Вони там соти тягнуть. От треба зривати, бо буває через цю генеманку десь мала матка пройде, коли після обльота, і потім там її треба звільняти. В цьому році такі холодні ночі, що деякі матки залізли сюди через генеманку і навіть почали там на тих сотах, які вони відтягнули, сіяти. Ось цього нуклеуса вже відібрана, тут матка сіє, але тільки яйце. Тут ще не плідна матка, і тут так само. Так що ці, ці нуклеуси пінополістирольні, які у нас є два, теж пробуємо їх доста завеликі, у такі холодні весни з ними важко стартанути. Є ось цей нуклеус Лисонівський на одне маткомісце. В прошлому році я був у ньому розчарований, так як матка облетілася перша і зроїлася. Не знаю, чи я їх пере... ну, більше бджіл там було, ніж потрібно. Але зараз я вже, коли вівторок відібрав звідси матку, продав тут місному починаючому пасічнику, і вже тут є підставлений маточник. Це, скажімо, перший нуклей. Якщо він в прошлому році нас розчарував, то в цьому році він у нас поки що на першому місці. От вся рамочка донизу засіяна.
Все черва. Уже з таких нуклеусів ми відбираємо матку. Якщо б ця матка була трутовка, не облечена, не було б такий сплошний засів, як тут видно. Гарний дуже засів. От. Це все в личинці. Ну так, такі чотири рамочки тут. Оце цікаво. Яйця вони обично після матки викидають. Ні, це теж все в черві. Друга рамочка. Отак прикольно, прикольно. Такі рамки. Ну, дуже зручний в роботі. Легко достати. Так, це засів теж все в черві. От три рамочки. Да, це буде потужний нуклеус. Тут буде треба, чим облетиться наступна матка, скоренько її продавати, тому що вони можуть з таких маленьких нуклеусів роїтися. Ну просто вилітають та й все, та й без толку. Який там язик в кормушці. Теж дуже зручна кормушка. От, язик. Все ми на канді, вся пасіка на канді. Без, без питань, ні нападу. Хоча зараз дуже такий час, що бджілки, ну, безвзяточний період, лізуть. Все закрили, дуже удобно працювати. Так що, може, комусь цікаво, удобні ці нуклеуси, но лиш, та в принципі, скільки багато місця, їх можеш ряд. Да, по ціні вони кусаються. Холодні ночі, вчора приморозок, я закрив навіть оця сітка, що тут є, закрив губкою. Не знаю навіть, на першому місці у нас на даному етапі оці, ці нуклеуси. Хотіло би ся пінополістирольний такого розміру зробити. Як ми прививаємо, в які сім'ї, організували виховательку, прививаємо безматочні сім'ї повністю. Зразу їх робимо безматочні, робимо звідти відводок і йде прививка. Хтось із матководів каже, що то бджоли в стресовому стані і неякісні тянуть маточника. Здаючи пакети на протязі п'ятнадцяти років, я знаю, що таке стресовий стан. Стресовий стан сім'ї – це коли ви відбираєте пакет, годинку, дві, три стресовий стан, потім той стресовий стан їх проходить. Ну, це по моїм спостереженням. Я не знаю, то на, на такому научному рівні, не знаю, до чого люди дійшли. Але зараз, коли у них є маточник, у них стресовий стан проходить. Вони спокійні, у нас Карпатка працює, можуть відтягувати вощину навіть у таких сім'ях. Так що ніякого стресового стану немає. Недавно подивився ролик, це можете ви переглянути, Кашковського, де краще виховуються матки. Це сім'я-вихователька на даний момент. Що вона робить?
Ми її прививаємо личинки, ставимо сюди, п'ять днів виховують личинку, запечатаний маточник забираємо в інкубатор. Роль цієї сім'ї п'ять суток закормити личинку. Все. І повторно потім прививаємо. Кашковський говорить у відео, що самі кращі матки вирощуються у зборних одводках. Це виходить у нас тут ненарочно, не спеціально, так випадково виходить. Це у нас зборний відводок. Чому? Тому що при тому, як ми забираємо запечатані маточники, робимо ревізію рамок на наличие свищових маточників. Якщо нема відкритого розплода, беремо з сім'ї. У нас тут самі гарні сім'ї, які є, знаходяться тут на цьому точкові. Беремо з сім'ї відкритий розплод, з нього прививаємо рамку, тобто з материнки прививаємо мисочку і вставляємо цей розплод сюди. Такий круговорот йде по всій пасіці. Звідси забираємо пусту рамку, який вийшов, у ту сім'ю, яка ми відібрали розплод. Тобто так, таку ротацію рамок проводимо. І теоретично виходить, це у нас зборний відводок на практиці. Якщо взяти одну сім'ю і з нею зробити генемановську решотку і матку відділити, і ви постійно ротацію робите всередині цієї сім'ї, то вихователька виходить тільки від однієї матки. Якщо та матка одне генетичне, це зразу в яйце закладається генетика батька і матері. Це змінити ніхто не може. А от виховання, як тут проходить п'ять діб, виховання може впливати. І чим більше, я так розумію думку Кашковського, чим більше тут різного, різні, рамо, різні рамки, різний розплод з різних сімей, тим більше спа- хороших, позитивних таких спадковостей передасться від різних сімей оцим е, маткам, цим вихованням. Тому що то е, грає дуже важливу роль. У якій сім'ї виховується, е, хоча лише на протязі п'ять діб, це не є великий термін, але в тот вкорм може входити спадковість, ну не генетична, а спадковість бджіл, бо генетику передає тільки батько і матір. Але бджоли передають свою, можливо, там хороші якості, незлобливість, там гарну уборку гнізд, такі чисті сім'ї, ну, санітарні сім'ї, боротьба з кліщом, так, так як тут відібрані сім'ї, які саме менше були, ну, спостереження у них осип кліща. І от це все передаємо. От, наприклад, тут десять сімей, самих ліпших, це все передається у це виховання. І тим більше, якщо у нас таких, наприклад, чотири виховательки або п'ять на пасіці, То вам попаде, ви замовите десять маток, вам попаде від цих п'ятьох різні, з різних ще сімей. Тобто ще, ще є плюс. І ще є плюс. Отакі от невеличкі, невеличкі такі виховательки. Має бути перенасичення тут бджіл, а воно є, бо тут є заставна, от тут рамки за заставною стоять. Це вже гніздо. два, чотири, шість рамок. Ну, оце прививочна рамка. Це коли сьомого прививалося. Да, завтра вже оце буде відбиратися. Небагато зараз тянуть, але я кажу, вчора, сьогодні холодна ніч, вчора був приморозок. Ну, що сказати, і, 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 то, і то супер. От така прививочка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять із двадцяти. два, чотири, шість, вісім, десять. Не прийняли, а дев'ятнадцять тут є. Все, запечатані маточники повністю. От. Там обсидка гарна. От. Забирається ця рамка завтра в інкубатор. Тут дивимося на наліччя свищевих маточників, перевіряємо, чи є відкритого розплоду, але такого на ранній стадії відкритого, не під запечатку. Якщо нема, забираємо відси пусту і підставляємо сюди відкритий розплід. І ставимо прививочну рамку наступну. До речі, помітив, що ці цоколя менше приймають, хоча ми ставимо все одно воскові мисочки у них. Наші на брускові дерев'яному краща прийомка. Ну, нам і цього вистачає. Зато чим менше маточників прийняли, тим якісніше. Так що так виходить, такий по випадковості, що по методу Кашковського у нас вихователька з зборних відводків виходить. Постійно йде ротація рамок. Крістіан йде, дивиться, де, де є в наліччі відкритий розплід, бо буває матка там десь трошки забезяточно якась припиняє, якась розсівається, от такі різні моменти. І знаходить відкритий розплід і з тої прививає. Може з цих, з цих на пасіці любих сімей прививати. Тут всі і материнські, і батьківські сім'ї відіграють общу таку роль. Є трутньові рамки з трутом сам, самим відстроєним. Так що я думаю, що все саме краще, що у нас є на пасіці, воно переходить в ці мисочки. Так стараємося таку ротацію рамок робити. Який тут стрес? То бджола, тут є маточник, який стрес?
Е, вони спокійні, вони спокійні без маточника. Ми забираємо оцей і зразу привив, прививку ставимо другу. Другі потягнули, ну хай стресують годинку-дві. То взагалі непомітно на матках і на поведінці бджіл. Таку ще проблему виявили, що з матками, що мітими мітками правильними, цього року червона, вони дуже швидко стираються. Ну, червона не була помітна чотири роки назад, щоб стиралася. А от жовта за зиму стерлася. Якщо ще до осені служила, то за зиму вже стерлася. Думав, чим е, мітити. От купив такий в автомагазині автомобільну краску. Ну, тут пензлик, ви то знаєте, як під... дуже гарна метка. Ну, довго сохне. І гратися з нею треба. Ну, але гарні мітки такі перламутрові. В чому проблема? Ставлю сюди матку помічену, довго підсихає. Ставлю бджоли, бджоли там кипішують, і вона може навіть отак лишати на клітці сліди тої краски. Це є мінус, це мені не подобається. Я хочу відправити людям нормальний товар. Я її ставлю от в кліточку, ставлю на сімейку, вона підсихає, потім ставлю бджолки, менше такого, такої краски. Ну нічого, маленько є іспорчені такі кліточки, але вже підсохла краска. Ну, я думаю, що ця краска буде служити довго. Для чого важливо, щоб ця краска служила довго, особисто для мене? Бере в мене людина матку, можливо, в неї буде ця матка рік, два, а можливо і три працювати. Дай Бог, щоб так і було. І щоб ця людина знала, от, що це точно моя матка. Бо може обтертися мітка, і пройде тиха заміна, і той пасічник не буде знати, що там пройшла тиха заміна, а на тихій заміні можливо бути слабий обліт матки, це може навіть цього літа бути, буде неякісна матка виведена, і пасічник осінню зробить висновок, що він у мене купив неякісну матку. Тобто ж ці мітки дуже грають важливу роль, щоб вони трималися. Брав я матки у Ігоря Йовбака, брав я матки у Василя Дочинця за політками. Ті політки з часом губляться. Теж ненадійний варіант. Зараз ми замовили у вулику от такий маркер, ну як обичний, от фірми Paint, чи як він називається. Ну, має прийти через пару днів. Оцей засохший, краска є, все є, от пальці вимазав цією краскою, а маток не мітить.
Так що такі нюанси. Ми придбали собі такий саморобний інкубатор. Купили готове, нічого не умнічали. Все готове, поставили через У П С-ку, акумулятор, підстраховка автономного живлення і тому подібне. От, ну я відкривав, волога впала, градуси показує. От тут дозрівають маточники у нас. Далі треба встановити. Все є. Ну, готове купили, поставили і забули. Чому, чому це, можна сказати, є необхідність цього, ми посчитали, що нам його потрібно. Хоча скільки там того матковідного сезону. От дивіться, матка залізла, вийшла з маточника, залізла у маточник, і вона тут задушиться. Якщо в сім'ї, вона тут подохне. Її треба звільнити звідси, це всі знають. От. Звільнити. Ось така маточка, карпаточка. Ну, великі виходять, потім зменшуються і тому подібне. От ми закриваємо. Так. Забрати всі маточники треба оці. Щоб не зайшли сюди і не задушилися. Е, якщо це було у нас у сім'ях, це дивіться, це у нас ще два маточники не вийшли, да? Е, це потрібно зараз можна, їх треба вже заселяти. Е, сюди треба покласти бджілку дві, хоча тут є корм, вони можуть поки самі собі жити. Ну, бджілку дві зараз крістян їм поставить. І знову інкубатор. От, отак ставиться, відкрию. От. І все. А так, якщо б ми прийшли звідкись з пасіки, нема часу, це пали димарь, лізь в сім'ю, діставай, звільняй і тому подібне. А тут просто собі дощ, не дощ, ніч, не, не ніч, у будь-який час можна, оце зручність. Да, ну це світла наганяє, на якісь кошти будуть певні. Але то таке, коли воно зручно, воно є зручно. Ну і ці матки вже готові для, для засилки або десь, де у нас пропали сім'ї в нуклеусах, це матки будуть вже туди правитися нуклеуса і далі заселятися, якісь ще пусті у нас деякі злетіли, треба буде підремонтувати. Один, один нюанс, хто не, не в курсі, ні одна пошта не, не пересилає матки. Щоб хто дивиться наші відео, ні одна пошта не пересилає матки. То незаконна пересилка. Якщо ви отримуєте матки на пошті від нас, від других пасічників, будьте добрі, не відкривайте матки на пошті. Приходіть додому, відкривайте. Не дивіться там, живі, не живі. Дома дивіться на матки.
Так що от перші, можна сказати, наші матки йдуть до нашого замовника. Думаю, що буде все нормально. Упаковуємо і відправляємо. Ну, отак потихеньку нарабатуємо свою схему. Бачимо, з цим інкубатором дуже так підспорює нам роботу, допомагає. Ну і ще будемо вже за це літо робити висновки по нуклеусам і будемо якусь партію нуклеусів на другий рік виготовляти, щоб збільшити матковідний парк. Так як цей рік досить складний по погоді, цього меду з садів так ми і не качнули. Акація під питанням. Ну, треба перенастраюватися, можливо, на, на декілька варіантів, не можна сидіти на одному варіанті. Ну, просто невигідно. На цьому все. Бажаємо всім вдалого сезону, гарних е, прийомок маток, які ви купляєте. Всім всього найкращого.